Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас в Україні був досить жахливий ранок. Новини я розповідати не буду, але робити вигляд, що все добре, теж якось це буде недоречно. Але хочу сказати лише про своє життя, я не буду про когось там розповідати. Скажу єдине, що для мене сьогодні ранок був жахливий. І як добре, коли є люди, які тебе настільки відчувають. І я сьогодні не мала бажання записувати відео. Я думала, піду, пройдусь вулицями свого міста. І тут дзвонить Маська. Привіт, привіт, ти дома? Да. Давай, я зараз буду у тебе. Я приїду, я сьогодні вихідна. Тра-та-та-та-та-та. Боже, вона прийшла, мене забалакала. Ми вдома попили кави з нею. <laughs> Потім пішли квест по магазинам, тому що коли повітряна тривога, магазини зачиняються, коли відбій тривоги, магазини відчиняються. І це, ну, нічого. Що цікаво, знаєте, що зайшли в таку невеличку крамницю косметики. І неважно, скільки тобі років, ти приходиш для того, щоб купити собі губну помаду. Життя продовжується. І я вважаю себе щасливою людиною, тому що в моєму житті є люди, які вчасно, навіть ти їм нічого про це не кажеш, а вони з'являються в тебе в квартирі, виводять тебе на вулицю. Ось так.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're Gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ага. Угу.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
А у нас сьогодні така чудова погода, отаке небо, сонечко. І що цікаве хочу сказати, у нас погода якось так змінюється вже котрий день. Вітер сьогодні, бачите, який? Е, зранку сонечко, під вечір обов'язково буде або мокрий сніг, або дощ, але сьогодні сонечко. І навіть коли сонечко, якось підіймається настрій. Так цікаво спостерігати, коли було слизько, ось тут посипали доріжка пісок. <laughs> І зараз інше залишився.
Дай Боже нам мирного неба. Обожнюю такі моменти, як вони мені подобаються. І сонечко. Так ідеш по місту, там пташки співають, сонечко, там життя рухається. І думаєш, головне, що всі живі та здорові. Це головне. Я не знаю, чи буде сьогодні відео цікавим або не цікавим. Але воно відверте, так як є. Як я відчуваю, так я і кажу. Тому що я не роблю це заради чогось, я це роблю, коли воно йде у мене зсередини. Розумієте? Якщо мені щось подобається, я про це кажу. Як пташки співають, що вітер на голові оце наробив, що це я як здрасті. Але нічого. Але нічого. Ну, з кумаською по магазинах це було... Це був дуже цікавий квест. Тільки зайшли, виходьте. Тільки вийшли, почали кудись йти, закінчується, що магазин відчиняється, ми знов заходимо. Обожнюю спостерігати за життям. А я вже це сьогодні казала, наче. Я не пам'ятаю, що я сьогодні казала, чого я сьогодні не казала. Що це таке? А це що таке? Нічого собі. Наш бузок. Але дуже сильний вітер сьогодні задуває. Ого. Ось такий у нас такі бруньки і бузок. О. А я вже провела кумаську додому, вона поїхала, і я повертаюся до себе додому. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Все буде добре.